На Дімрія ви бачите справжню адресу квартири. Бо Дімрія перевірили за державним реєстром нерухомого майна.
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно?
Чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освідчення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг, хай буде радісно, хай буде смачно. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Всі гелі для душу, антиперспіранти, засоби для депіляції та гоління до мінус п'ятдесят відсотків.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Вас вітає клуб одного відсотка.
Прем'єра.
Шоу, яке вже підкорило світ і нарешті дісталося України.
Хто стане найкмітливішим українцем?
Це клуб одного відсотка.
З двадцять другого вересня о двадцять першій на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно. Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Це Серкан Болат. Він мрія майже кожної дівчини в Стамбулі. Не тільки красень, а ще й успішний бізнесмен. Цілеспрямований та впевнений. У нього все під контролем. Принаймні було. До зустрічі з нею. Вона змінить все. Прем'єра. Постукай в мої двері у вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Танцюй, Халіса, танцюй.
Стривай!
Сама грай, сама танцюй, танцюй.
Сестро! Сестро! Що значить сама танцюй? Я господиня в цьому домі. Що значить сама танцюй?
Не змушуй говорити, бо образишся.
А, наче це ти вперше мене.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Mm-mm. Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі.
Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише п'ять хвилин. Сйоз.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Repair. Комплекс Біотин і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює сім типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до дев'яноста семи відсотків менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Repair.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості? Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Це Еда Єлдиз. Життя постійно ставить їй палки в колеса. Однак вона не здається. Її мрія – закінчити коледж в Італії та зробити успішну кар'єру. Та раптом на шляху до неї став він. Чи зміниться зустріч її життя? Все можливо. Прем'єра «Постукай в мої двері» у вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, геймерський стіл лише за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Хочете, щоб я з Ях'єю жила?
Як не хочеш тут лишатись, не треба. Маючи двох невісток, скажу Санджарові, щоб найняв мені доглядальницю.
Не треба невісток.
У мене немає стільки сили, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на сто відсотків міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Метро відзначає день народження знижками, щоб ви відзначали важливі події на будь-який смак. Навіть ось так. Заощаджуйте тридцять відсотків на понад сто видів гарячих напоїв Ріоба зі знижками або оптовими пропозиціями. А картка Метро в боті чи додатку за дві хвилини.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Пробіз Феміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я.
Доглянута шкіра, блискуче волосся, Пробіс Феміна – природна краса для сучасних жінок.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Repair. Комплекс Біотин і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює сім типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до дев'яноста семи відсотків менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Repair.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс українські, від поля до пачки.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Прем'єра серіалу
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
Учениця Мольфара. Прем'єра з шістнадцятого вересня у будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно. Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Це Серкан Болат. Він мрія майже кожної дівчини в Стамбулі. Не тільки красень, а ще й успішний бізнесмен. Цілеспрямований та впевнений. У нього все під контролем. Принаймні було. До зустрічі з нею. Вона змінить все. Прем'єра. Постукай в мої двері у вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись по буднях о шістнадцятій нуль нуль на Бігуді.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Ця Езгі з моїм приходом зледащила. Прибираю тепер теж я. Чудово. Просто супер. Робитиму все я. А вона отримуватиме гроші. Але я розкажу все пані Асуман. Вона в мене побачить.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це Шеба.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Привітейро! Тільки до двадцять дев'ятого вересня у Комфі пилосос Bosch без мішка з великим контейнером всього за три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Дивлюсь відоси з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Купуй як нове за менші гроші з O L X Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. O L X. Доставка виграшних покупок. Знай де.
Сйоз. Прагнеш мати міцніше волосся? Догляд Сйоз Кератин для всіх текстур волосся та його зміцнення. Шампунь, інтенсивний кондиціонер і маска. Менше ламкості, більше блиску. Здоровий на вигляд, розкішне волосся. Вір у силу кератину.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Грація моєї кішки надихає. І я допомагаю їй бути такою. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних котів.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Це Еда Єлдиз. Життя постійно ставить їй палки в колеса. Однак вона не здається. Її мрія – закінчити коледж в Італії та зробити успішну кар'єру. Та раптом на шляху до неї став він. Чи зміниться зустріч її життя? Все можливо. Прем'єра «Постукай в мої двері» у вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Тендітність Наре, прекрасні крила її душі
Я тут.
не завадять їй битись, як левиці,
Моя люба донечка.
заради власної свободи,
А де тато?
заради свого палкого кохання до Санжара.
Ти тільки не покидай мене, Санжаре.
Крила кохання по буднях о сімнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, обідній стіл або стілець лише від тисячі п'ятисот гривень, знижки до п'ятдесяти відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Kumru.